О, боже. Ой. О, боже, як я гарно поспав. Бляха, так давно не спав. Ой. Що це за. Що це за звуки? Ану. Ану. <clears throat> Бляха, срана вода.
О, прокинувся.
До... До... Добрий ранок.
І тобі добрий.
Що, що це за звуки були?
Ну,
Чи це знову
слухай, поки ти спав, може, та це я дрова рубав.
дрова рубав?
Да, я знайшов сокиру.
Де ти її знайшов?
Та там валялась. Від когось залишив.
Біля... Та? <laughs> Знаєш, як в цьому. І гра... грав в гру The Forest?
Що?
Грав в гру The Forest?
Ні.
Прям як там. Добре, неважливо. Просто збіг цікавий. Добре. Е, значить, ти.
Я хотів.
Значить, ти у нас знайшов сокиру і. І, типу, що? Що ти хочеш зробити?
Я хочу тою, ту будівлю довбану відбудувати. Да, я розумію, вона трошки потовбана, але, але.
Ну, ми з тобою не архітектори.
Мені пофіг.
Але. Але, знаєш, в теорії зробити з неї хоча б менше зло, скажімо так, я думаю, буде гарно.
Оце що таке взагалі? Просто якусь коробочку зробити, де й, де й все.
Слухай. Давай, давай. Я думаю. Я думаю, буде гарно. Слухай, а я зараз в літак, я вчора там побачив якусь цікаву скриню.
Давай.
Я хочу поба- подивитись, що там.
Ну давай.
А, боже. Боже, як я давно так не спав. Йо-моє, це... Це так, звісно, мене цікаво, скільки я спав, треба буде у нього запитати. Взагалі, який зараз час? А, хрін його знає. Ну, що тут? Нічого. Добре, може знадобиться, заберу. Заберу, може, може вона нам знадобиться. Ой, що, що за жах? А, коли звідси ми вже виберемось? Коли хтось припливе до нас. М. А, боже. Е, агоу!
О, що?
Ти де?
Що таке? Тут дрова рубав.
Знаєш що? В тій скрині ніхрена не було. Але я її забрав, забрав нам. Може, нам знадобиться.
Хай буде, нехай буде.
Бо, бляха, може щось там нам знадобиться, щось можна буде покласти собі.
У мене вже кармани всі засрані.
Ох.
Та є таке. Боже. Ой, може треба скласти, що не треба. Не знаю, це мені... Нафіг мені це. Не знаю, це мені взагалі не треба. І, мабуть, ноутбук поки що. Хоча ні, ноутбук з собою. Ноутбук з собою. Знаєш, нормальна така хата вийшла. Треба ще...
Мгм.
Треба ще... Бляха, було б ідеально скло, але де ми візьмемо сране скло? Ніде. А випл... виплавляти його ми, звісно, не вміємо. І це неможливо.
У мене є, у мене є ідея, зараз забором за- заставлю. Щоб до нас
Парканом? О! Молодець, ідеально. До речі, слухай, коли ти останній раз тут бачив диких тварин?
яких тварин.
Диких? Бо я не бачив.
Е, На землі великій.
Мені просто це, знаєш, навіть спів птах, його не чутно. Не може бути, що тут живуть одні якісь хробаки, бляха, ж... з якимись ще жуками чи зміями.
Я ні змій, ні хробаків, ні жуків не бачив.
Може, хробаки десь там, вони ж під землею, хрін знає. Але навіть це насторожує, що тут нікого немає. Добре люди, добре, але тварини? Нема тварин, це взагалі якось дивно. Слухай, може... Слухай, може коли ти там забудуєш вікна е, парканом, може підемо околиці там, не знаю, розвідаємо.
Не знаю взагалі на щ- з приводу цього.
Але, але треба, може тут щось... А ну давай підемо. Слухай, давай підемо в ту сторону. Все ж таки, яке воно здорове. Слухай. Дуже здорове.
Це якийсь Боїнг.
Але знаєш що? Оцей хвоста літаку немає, він десь, він десь в океані чи в морі впав. Хрен знає.
Та й кабіни пілотів також десь.
Так, чекай. Я бачив. Чи ні? Я...
Що ти бачиш?
Ні, нічого, нічого я не бачив, ні, ні.
Тебе знову глючить?
Нічого, все зі мною нормально. А ну чекай.
Шість годин спав. Все рівно хую. Що це за паркан?
А ну давай. Ти з тієї сторони, я з тієї, давай. А ну.
Йоп, паний рот.
Це...
Це цвинтар.
Це... Скотт. Бонні.
Ходи, йоп! Твою дивізію.
Шеннон.
Ти по, по кладовищу ходиш.
Ще. Та... Мертві не, не будуть нічого казати. Анна, Анна Люція, Лібі, Пауло енд Нікі. І дивись. Ще... Ще одна яма. А що?
Крайній лопат.
Лопата.
Лопат.
Просто відмінно.
Свиня!
Свиня! Чекай, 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 чекай.
Так, свиня.
Бляха, тварини! Тварини! Е, мала, не бійся. Бля, на... Поки що, поки що вбивати тебе не будемо, і так їжа є. Ти дивись, свині! Бляха, свині, розумієш?
Я в шоці. Я їх скільки не бачив. І вони. Слухай, а вони не дикі.
Не дикі. Ніби... Вівця! Диви, вівця.
І вівці теж не дикі.
Бо якщо не буде жерти, треба буде. На жаль.
Радує, що вони взагалі є. Це що?
А там що?
Це якесь болото.
Яки...
А там водопад якийсь.
Нормально, знаю що. А ну давай, може, до хати підемо.
Давай до хати, бо ніч.
Якась ніч. Всяка хрень може вночі бути.
Знову нам на піску спати.
Ай, боже. Ну, мабуть, треба десь сіна взяти дійсно.
Та зараз я можу наламати трави, нормально буде.
Та. Я думаю, на траві теж можна буде нормально.
Я зараз. Та тут буквально там три хвилини, думаю. Зараз я візьму свій сокиру зараз.
А, треба. Так, треба. Треба, мабуть, зайнятися ноутбуком. Треба зайнятися ноутбуком, треба зайнятися ноутбуком. А, хрен з ним, буде на печі. Так. Бляха, лайно. Бляха. Та що це? Який мудак тут поставив сраний пароль? Курва! Щоб ти здох, хто це зробив? Бляха. Ммм! Як бісить!
Тіше, що пароль? Ех, шести символів.
Так.
А ну. А якщо, а якщо цей дебіл поставив...
Що? Ти що?
Що?
Ти його увімкнув?
Прикинь, там сто відсотків заряду. Чекай.
Поняв.
Чекай, там пароль. Там якийсь мудак поставив пароль.
Що він скис?
Чекай, чекай. А може цей ідіот поставив якийсь легкий, типу один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Мене зараз пароль захвилює.
Ні.
О, який кайф.
А ну, а може... шість, п'ять, чотири, три, два, один. Бляха! Тут падлюка! Якийсь пароль поставила. Ммм. Добре. Добре. Пізніше, пізніше спробую. М. Розумієш? Цей пароль шести символів. Шос, шости, але, але це не, не прості, типу.
Ну.
Походу, пароль не дебіл видумав. Якийсь він почаще там.
А, да, да.
Блях, от ще, ще проблеми, ще проблеми. Навіщо ми шукаємо проблеми? Вони і так нас знаходять. А це документ.
З приводу проблем. Проблем щось маловато.
Вони з'явились. От прямо зараз.
І на вулиці тихо.
Темно. Боже. Хоч, знаєш, хоч не холодно. Хоча я скажу так, від цього океану чи хрін зна чого трішки прохолодою віє.
Ну, я Ну я тоді трошки посплю, а то ти спав весь день, бляха.
Я думаю, я думаю, взагалі можемо, типу, поспати.
А я думав.
А завтра вже розбиратись і з ноутбуком, і з усім іншим. Добре, тоді... Тоді що, на добраніч?
На добраніч. Тобі треба снодійне?
Не треба мені, я і так можу заснути. Добраніч.
О.
Бля. Mm. Добрий ранок.
Ну, ти встав?
Так.
Добрий ранок. Тепер реально добрий. Я відгадав пароль від цієї параші.
Та ти що гониш? А ну. Який, який пароль був?
Лох! <chuckles> Ладно.
<laughs> Ти що, серйозно? <laughs> <laughs> Боже, лох. А ну, а що ти там знайшов?
Я ось подивися, фото якесь.
А ну, натисни.
Який... Якийсь бункер.
<gasps> Я тобі про це місце і казав. Ти що? Я тобі казав про це місце, бачиш?
Його? Слухай, а твій мозг не підключився до ноутбука?
Ні, я тобі казав про це місце, я ж казав, що я там був. А ти, блядь, мені не вірив.
Та почекай, б'єшся, блін. Що це за... Що це за бункер? Дивись, тут є якісь відоси. Камера спостереження. Якась кімната. Чи що це?
Не знаю, типу, ну, схоже на кімнату.
Це десь е...
Е, хрен, хрен його знає.
дім.
Я, я тобі кажу, це сто відсотків той самий бункер, який я бачив. Але, але я не знав, що тоді це бункер. О! Слухай, диви, диви, диви.
О.
Диви, що, що це, що це за хлоп?
А чорт його знає, що воно робить.
Диви, в скриню заглядає.
Щось там шариться.
Хм.
Знати б ще, бляха. Хто ти воїн?
Блять, але диви, щось він там диви. А ну. Щ... Стоїть, а ну пішов.
Що він робить?
Якось. Ти що цей звук? Бляха, що?
Розрядився, сука!
Ага, тепер ми нічого більше не знаємо, не знайдемо. Ні зарядки, нічого. Де тут електрика? А, хоча я знаю одне місце. Але туди ти, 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 не, ти не хочеш туди повертатися, а наш той минулий бункер.
Яке?
Ну, ну слухай, бачу, а я тобі казав, що є, є те довбане місце, розумієш?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А є те довбане місце, але щоб туди дійти.
Знаєш що? А ну, давай за мною. Може, може знайдемо його? Знаєш що? Треба пройтись. Треба знайти те лайно.
Ти впевнений?
Впевнений на сто відсотків. Давай йдемо.
Там побачив, що є світло, є вода, я так зрозумів.
Ну, слухай, це буде... Це буде гарно. Так, давай йдемо. Опа.
О, булька!
Бляха!
Булька!
Тікай, тікай!
Булька!
Тихо. Сидимо тут.
Йо, ну сюди.
Сидимо тут, поки... Тихо, тихо, заспокійся. Сидимо. Сидимо, допоки, допоки воно не від...
Воно наближає.
Бляха!
Ну він не б'є.
Відійди, падло! Я тебе... Ти мене так задрав! Сране ти лайно! Воно не б'ється! Воно... А!